І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Specific на Char Futur 4, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну, Чарфутурчик. Чарфутурчик — це непоганий танк. Наскільки я розумію, з УВНами, наскільки я розумію, він такий подвижний. І, звичайно ж, 4 кулі в барабані. Ну, звичайно, треба почекати, поки перезарядиться барабан, але вже якщо вгасить, то вгасить. Дивимося, скільки в нас тут середня шкода від пострілу. 390. Це дуже-дуже непогано. 4 кулі ввалив і, ну, розумієте, так? Прихлопушили ми ЛТшечку. Вона вже, напевно, не вилізе. <laughs> Там наша ЛТшка її контрить. Ну, бачу, наш герой не поїхав туди на А і Б лінію, так? Де тяжі, де рубляться СТшки там зверху. Ну, поки що центр контрить. У нього є якийсь свій план на бій, і він його буде дотримуватися. До речі, камуфляж бомба, сразу лайкос від мене. Я думаю, що ну, не просто ж так мені присилають Replays, тут буде щось цікаве, тому за цей цікавий, вже наперед цікавий бій, я думаю, що вподобайок насиплять багато та напишуть коментарі. Пишіть коментарі, я на них всіх відповідаю. Дуже цікаво з вами спілкуватися. У нас така спільнота дружніх українських козаків, так скажемо, гравців, братішів. Така. І не забувайте, хто ще не підписаний, підписатися, а хто підписаний, порекомендувати своїм друзям. Я думаю, це не важко. Просто зайти на канал, підписатися та й отримувати чудовий настрій <laughs> від моїх відео. Така була у нас рекламка мого каналу невеличка. Ну, я бачу, що наш герой, я думаю, він зараз стане там на полочці, де от у нас G-SOR стоїть. Я думаю, от стане та буде чекати ворогів. А ні, поїхав вперед, за ним два братіша, <laughs> бачу, поїхали. Будемо прориватися, поки там йде заруба така масована ворогів на А і Б лінію, а ми будемо їм в тил заходити, чом би і ні.
Неочікувана така вилазка буде, так? Зараз то тут будемо прихлопушимо, вони не очікують. Не очікують чи очікують? Не очікують. <laughs> Отримай. Лящі. Ну цей теж може нам нахлопушить нормально. Але я думаю, що картонний у нас під каліброси. Він ще й не пробиває. Отут, звичайно ж, треба реалізовувати барабан. Забирати. Чудово. Перший ворог знищено. 1500 настріляно, ще й танканув разок. Все чудово. Поїхали по тилам суперника. Так, ну бачу, під гіркою він так шкрябається, ну не дуже вишкрябується. <laughs> Цікавий був момент. Хотів всіх перехитрити, заїхати. Ось сюди треба було їхати. Так, там не замітив. Челенджер, так, стоїть потих. Треба теж не шкодити. Зараз відсвітимось, перезарядимось. Ну так, довга перезарядка. Треба, ну, розраховувати час, що ти вистріляв. Треба відпетляти. 6-3 не в нашу користь. Мінус 4000 по ХП команди. Ну, це не дуже добре. Треба брати бій в свої руки та тащити. Другий ворог знищили. Третій ворог не пробив нас. <laughs> На Емілі не пробив. Хоча Еміль повинен, там у нього гармата така. Чудово, повинен був пробивати. Так, і що? Можна захопити базу, так? А, вже у нас захоплюють базу. Тут бачиш як. 7, 8-8 вже. У нас суперники на базі, ну там поки що наші тримаються. Братіші, так? Тут під нами стоїть Char Futur теж. Я не знаю, захоплять базу чи ні. Чи треба їхати, напевно. Ну, якби був трішки перевіз. О, є перевіз. В принципі, можна захопити, це вже перемога була. А можна ще й нахлопушити більше ворогів, так? Поїхали. Там один залишився на захваті. Зараз ось тут підконтрити футурчика. Зліва ось тут. А, тут можна ще і іса підконтрити. І щоб на гуслю поставити, було взагалі чудово. Є на гуслю. А він їде, я не знаю, так, ну, як чудик їде, <laughs> да, по полю.
Там хтось сказав, що не ображає суперників, не називає їх чудіками. Но чудік — це не образа, це, як вам сказати, від слова чудити або чудять. Вони ж чудять, ми їх чудіками називаємо. <laughs> Так що я не ображайтеся. Але суперники є суперники. Ми проти них граємо. Ох, тут тепер перезарядка довго. Якщо б його забрати. А він теж на перезарядці. Чудово. Можна було його тараном, в принципі, забрати. Бачу, що є відмітина на стволі гармати. Значить, подобається цей танк. І хто ще не вирішив брати цей танк чи не брати, беріть. Рекомендую. Я хоча на ньому не грав, але бачив багато по ньому реплею, і вони чудово граються. Так, 12 секунд до захоплення нашої бази, так? У нас тут такий цілий екшен вийшов. Спочатку ми постояли. Ну, спочатку ми постояли біля своєї бази, постріляли. Потім поїхали на базі суперника постріляли. Тепер їдемо до своєї бази. Там хтось збив захоплення, чудово. Тепер ми їдемо на своїй базі збивати захоплення. Настоящий екшен. Такий бойовик. 12-12, цього в лоб не проб'єш. Так. Хто там ще стоїть? У нас заряджений повний барабан. Як його пробити? І стоїть же ж пасе нас, так? До побачення. <laughs> Три вороги знищено. Тут ще один стоїть. Ну, цей броньований, якщо він розвернеться, то нам буде непереливки. Через гуслю. Ах! Не переливки, ми його не пробиваємо в лоб. Тортойс це такі. Ну, сильно броньований в лобі. Так, він 9 рівня теж. Ну і з десятками б'ється на рівних, я вам скажу. Так, і що? У нас три кулі заряджаються. Останні підкалібри. Ах, втратили ми братіша. Три кулі, як тепер нам треба розвести якось. Я б на гуслю зараз поставлю. Якось треба розвести його. Перезарядка в нього теж швидка в Тортойса. Чудово. І на гуслі стоїть. Ні? Ну тепер точно на гуслі. <laughs> І цих три кулі нас вистачило, щоб його знищити. Чудово. Боєць. Боєць в бойовику на Ель-Халлуф. Так, ну і де там Еміль залишився, не зрозуміло. Еміль десь там біля своєї бази, верніше, був. А тепер де? А тепер треба його.
Вишукувати. Є. Ну що, дуель у нас така. Два барабанних танки. Ах, він вона гасив. А, танканув разок. Чудово. До побачення. А! Ну тепер точно до побачення. Є. Чудовіший бій. Дякую за класний бойовик екшен. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.